Максиме, після нашої останньої зустрічі ти відкрив мені очі на різноманітність матових поверхонь. І найголовніше, що сучасні матові фактури можуть бути без блиску і мати гарний вишуканий вигляд.
Так, Анно, у роботі ми використовуємо полотна трьох виробників: це МСД Китай, Кралтон Європа і Тектум Німеччина.
Максиме, а яка між ними різниця?
У кожного полотна своя фактура, тому світло відбувається по-різному. МСД Преміум має легкий блиск, а Кралтон та Тектум завдяки великій зернистості майже його не мають. Все залежить від кількості світла та бажаного ефекту. Якщо потрібна максимальна матова поверхня, ми використовуємо тканинне полотно Дескор.
До речі, для мене стало відкриттям, що тканинне полотно можна використовувати не тільки на стелю, а так само й на стіни. У вас теж в студії є такі приклади?
Так, Аню, так от дивись, на цьому полотні можна зробити будь-яке зображення, і воно ідеально підходить для домашніх і комерційних приміщень. Трендом 25-го року є використання в інтер'єрі домашніх кінотеатрів. І завдяки акустичному ефекту тканина ідеально підійде для використання.
Так, точно! Це тому, що тканина ідеально поглинає звук, на відміну від звичайних стін. Класно, що тепер в дизайні можна використовувати натяжні стелі під будь-який стиль.
Для нас немає нічого неможливого. Звертайтеся, і ми зробимо ваш інтер'єр, про який ви мрієте.